Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Я вирішила на фоні стрижки лаванди, якою я зараз займаюся, зробити експеримент з мильнянкою. Ось, хто пам'ятає, в мене росте мильнянка вздовж бортика. Вона мені розрослася так гарно і сильно, що навіть перекрила лаванду, яка росла поруч, а все ж таки в мене мета, щоб тут росла лаванда. І от я вирішила, зараз я стрижу лаванду, і я вирішила обрізати мильнянку і пересадити її. І так як я це роблю, зараз липень місяць, я хотіла просто показати, яке коріння має мильнянка, бо я розповідала про нього, а показувати не показувала. Ось яке міцне й сильне коріння має ця рослина. Один кущик, я його обстригла для того, щоб гарніше було, ну, легше було пересадити. Ось такі розгалудження, дуже сильні, дуже сильні, міцні такі корені в неї. І роблю експеримент мій в тому, що я її в липні місяці пересаджую. Бачите, який гарний щільний кущ, я його постригла. Отак виглядають нестрижені кущі. Ой, як би його показати? Отак виглядають нестрижені кущі, вони навіть почали квітнути. Але я їх обрізаю, отак обрізаю і пересаджую. І подивимося пізніше, що в мене вийшло, вийде з пересадкою цієї мильнянки. Бо м, всі кажуть, що вона дуже погано переносить пересадку. От і перевіримо, зробимо такий експеримент. І ще раз, чому я вирішила пересадити мильнянку? Бо оцей кущ, який я вам тільки що показувала, оце кущик вже після стрижки. Це один єдиний кущ, який нарощує навколо себе масу в сантиметрів сімдесят в діаметрі. І, звичайно, він мені перекриває лаванду, з якої я намагалася зробити бордюр. І в цьому році я це побачила, квітує вона дуже гарно, але, але при цій такій величезній масі, оце, до речі, після стрижки, вона теж не маленька, вже в діаметрі вона сантиметрів тридцять. Ось набирає другу хвилю квітування, не таку рясну, як перша була, але її маса задавлює навколо всі рослини. Тому її треба прибирати на якийсь простір, де вона не буде нікому заважати. От зараз я цим і займаюся і вирішила зробити це в липні, тому що хотіла зробити восени, але боюсь, що восени вона не встигне вкорінитися для того, щоб гарно перезимувати. Тому на свій страх і ризик я її зараз, саме зараз пересаджую. Ну, ось така невеличка інформація, це просто виплила така тема.
Яку я не планувала, але на фоні знов-таки стрижки лаванди я зрозуміла, що краще це зробити все ж таки зараз. І тому я обрізала отак мильнянку і зараз її буду пересаджувати. Отака позачергова, чи не знаю, як це сказати, інформація, яка раптово з'явилася. Ну і, як завжди, далі буде.